Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії VARTA, модель 561 400 060. Акумулятор напругою 12 вольт, ємністю 61 Ах, з пусковим струмом 600 А. Даний акумулятор європеєць, тому як клеми у нас йдуть на рівні з верхньою кришкою, вони втоплені. І також даний акумулятор з правим плюсом. Як визначається полярність? Потрібно акумулятор розвернути ближче до себе клемами, і з якої сторони плюс, це і є права полярність або ліва, правий плюс або лівий. Даний акумулятор не обслуговуємий, бачимо, немає доступу до банок. Розміри акумулятора у нас довжина 242 мм, ширина 175 і висота 175 мм. Виробник даного акумулятора Чехія. Також потрібно не забувати, що у нас на постійній основі проходить акція. Можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.